Так, сьогодні є запитань пару, так? Таня Федоренко питає, сидить чоловік біля супермаркету, чоловік на каталці і просить, а поруч пиво, цигарки. Що робити, дати чи ні? <laughs> Дати милостиню, я так розумію. Я вас завжди вчу, що запитання треба задавати так, щоб вже ніхто не доколупався. Так? Так і кажіть, чи давати такому милостиню? Бо ви так якби намікаєте, що біля нього стоїть цигарки і пиво, і стоїть, чи варто йому дати. Сигарети чи пиво, я знаю, що ви там йому хочете дати. Тому пишіть правильно. Якщо ви маєте на увазі про е, продавання милостині чи ні, і вводите аргументи такі, каталка – це такі як пом'якшуючі елементи, потім пиво і цигарки – це такі аргументи, які можуть тобі сказати, можеш не давати, бо тому що він купить собі пиво чи буде курити. Я хочу вас навчити одної простої речі. Християни – це діти Божі. Діти Божі – це ті, які виконують Божий задум по спасінню людської душі. Як ви думаєте, коли не стоїть пиво і сигарети, Бог може його спасти? Бог може, а ти не можеш йому дати милостиню? Чи ви думаєте, що через пиво і цигарки Бог йому вже не дасть прощення гріхів і не візьме до Царства Божого? Чи ви думаєте, що ці люди, які через наркоманію відпали, вже нічого морального в нього нема, чи Бог не чекає його на його покаяння? То якщо Бог чекає на його покаяння, а ти ні? Але ми ж дамо йому гроші, і він собі купить алкоголь, і він собі там буде. Просящому дай. Ви завжди є важніші від тих, що просять. Бо тому що він просить, але взамін тобі нічого не може дати. А ти відкликаєшся на його поклик і даєш йому. Ти даєш. Ви завжди маєте варіант дати або не дати.
Як ви думаєте, що даючи милостиню, ви собі заробляєте плюс до карми, чи як там, чи плюс до важності в Царстві Божому? Я знаю, що Ісус сказав, я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви дали мені пити. Ми стаємося через ці участь у жертві, ми стаємося прибраними Божими дітьми. Христос каже, хто хоче спасти свою душу, хай відречеться від себе самого, візьме на себе свій хрест і за мною іде. Як іти за Христом? Помагати людям. Пам'ятаєте, як прийшов отой до нього сліпий і каже, Господи, я хочу, щоб ти мені поміг. І Христос його питається, а що хочеш, щоб я тобі зробив? Христос не знав, що Він хоче. Христос звертає увагу, так само, як я вам звертаю. Напишіть правильне запитання. Що хочете, щоб я вам зробив, каже Христос. Що хочеш, щоб я тобі зробив? Хочу прозріти. Христос каже, зрозумів. Прозри. Стоїть той чоловік, сидить на колясці, чи не обов'язково, любий варіант. І каже, дай мені пару гривень. І ти можеш його спитати, що ти хочеш, аби я тобі зробив? Дай пару гривень. На тобі пару гривень. А на що? Це не ваша справа. Не будьте тими, що хочете спасти цілий світ, а себе занепастити. Як тебе просять, дай або не дай. Мене, ну, багато просять, підходять люди, прохачі, так? Я одним даю, одним не даю. А є тут такі в нас Є тут у нас такий торговельний центр Неоплаза, і там є, е, щось тепер його вже не бачу. Був такий там прохач, постійний, постійний клієнт. Е, він, він, він як мене бачив, що я йду від машини, він прямо до мене біг, щоб мене не пропустити. У мене був період, що я йому так під настрій чомусь хотів дати, е, якось його підтримати. Ну, може, через те, що він сліпий був, ну, так він казав, по крайній мірі, що він погано бачить. Ну, сліпих я пізнаю, бо я трохи теж був сліпий, недовго, але був. У мене було проникаюче поранення в око, і мені зробили операцію, замотали двоє очей. Я два тижні був сліпий, так би сказати. Ну, взагалі нічого не бачив. Я знаю, як це їсти, не знаю, що тобі дають. Яблуко, і ти береш, і ти мацаєш. Що це? А це яблуко, ясно, пробуєш там, їш. І коли ти не бачиш, зовсім інше, по-іншому сприймається їжа, ну, все по-іншому сприймає. І тому я до сліпих так відношуся трохи з, з великою емпатією, та? Не симпатією, а емпатією. Емпатія – це співпереживання. І я йому так часто давав. Я собі думаю, він такий сліпий, розумієш, а мене, як я йшов, то він мене бачив. Ну, понятно, я високий, мене пізнати. Але потім, от, я, я його так бачив близько. Але коли я один раз вийшов з машини, і він мене побачив, ну, здалеку. І вже так ішов до мене. То я тоді засумнівався, чи він сліпий. І тому, тому я йому перестав давати. Я не знаю, чи то добре, чи ні, але я знаю, що я на то маю право. Так само, як і ви. Бачите людину, вам не сподобалося антураж, так? Ну, не давайте. Вас ніхто не осудить, що ти не дав. Ви скажете, а Господь казав, я був голодний, а ти не дав мені їсти. Таких голодних ще будете мати в своєму житті багато. Ніколи не піддавайтеся на маніпуляцію. І не думайте, що діло милосердя можна вчинити тільки один раз. Його можна вчинити багато. Не поміг цьому, поможу другому. Але все головне, що в тебе було на то якесь бажання. Я просто-напросто дуже нервуюся, коли люди користуються тим, що ми Божі, чесні, милосердні, і вони цим користуються і в нас виманчують гроші.
Мене оце дратує. І тому я стараюся їх якби трохи сортувати. Ну, по крайній мірі, розумієте, поставте собі завдання, що не кожному ви повинні дати милостиню. Можете дати комусь і другому. При іншій нагоді. Так, Тарас пише. Чи справді в Східній церкві були жінки-діакониси? Чи може предмет релігіознавства в інституті викладати атеїст? Тарасе, друже, питання, ну от, ну от, я, наприклад, відповім вам на це питання. Що воно вам дасть? Чи були у церкві східні діакониси? Не були діакониси у східній церкві. У західній е, були, але це була, це була церква, ой, та вже, що відділилася вже від, від того. Сьогодні, якщо говорити, діакониси – це служителі, так? У нас і сьогодні є сестри-служебниці, так? Їх теж можна <laughs> назвати діаконисами, що вони служать при церкві. Вони, вони можуть і прибирати, і в святая святих, і з благословення єпископа, і нормально. Я не розумію, для чого це запитання. Чи були? Я ніколи тим не переймався, чи були, чи не були. Мені з того, що? Чи це є конечне до спасіння? Думаю, що ні. Тому е, ви запитуєте, чи може предмет релігіознавства в інституті викладати атеїст? Ну, в принципі, а чого не може? Ну, чому не може? Якщо його ректор прийме і буде його рахувати правильним професором, професійним, ну то чому ні? Це не ваша компетенція, не моя, це справа ректора. Кого він бере у штат е, педагогів. Тим більше релігіознавство, так? Це наука про всі релігії, атеїзм в тому числі. Просто він може бути в одній релігії трошки більше просвічений. Нормально? Так, Галина Романовська. Як зрозуміти, що ти на правильному шляху? Оце дуже добре запитання. Оце добре запитання. Я завжди, каже Ісус Христос, по ділах ваших пізнають вас.
Якщо люди від тебе посміхаються, люди щасливі від тої присутності. Якщо люди тобі дякують за те, що ти поруч, я думаю, що цього вже є достатньо для того, що розуміти, що ти на правильній дорозі. Правильна дорога – це питання дуже відносне. Як теорія Ейнштейна відносності. Все відносно у світі. Правильний шлях для кожного є свій. Якщо ти маєш на меті попасти в пекло, і ти чиниш беззаконня, то ти йдеш правильною дорогою. Якщо ти хочеш попасти до раю і чиниш діла достойні покаяння, діла милосердя, то ти йдеш правильною дорогою. Залежно, яка в тебе ціль. Розумієте? Все відносно. Залежно, яка ціль. Якщо у вас є добра ціль, то ви будете знати, що таке добре, чи ви добре йдете. А якщо ви ще не визначились з ціллю, то ваш перший крок – це визначитися, куди ви хочете прийти, і туди будете знати, чи ви на правильному шляху. Володимир Груз. Слава Ісусу Христу, Отче, що таке покаяння і як його правильно здійснювати? Я як був малим, зробив шкоду, розбив любимину мамину чашку. Знаєш, і вона так розстроїлася, мене не сварила, а собі сіла та й плакала. Знаєш, я потім не зрозумів, що сталося, мамо, що сталося. А в мене розбилася моя любима чашка. Я кажу, та то я розбив. І мені було дуже встидно, я розказував, що мені було, ну, караул, як встидно. І я навіть не мамі, а собі сказав, що я, я буду надальше дуже уважний, не буду, не буду більше такий неуважний. І покаяння – це то, коли тобі стидно за твій неправильний вчинок, є постанова, що ти більше так робити не будеш. Це і є покаяння. Толік пише: Отче Василю, що таке причастя і для чого воно <coughs> потрібно? Толік, я би хотів спитати, скільки тобі років? Святе причастя – це тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, яке під видами хліба і вина ми причащаємося. Тіло і кров перебуває до того часу, Поки є види хліба і види вина. Бо тому що тіло і кров Христове під видами хліба і вина. На службі Божій під час освячення, під час епіклези відбувається переміна. Субстанція хліба перемінюється в субстанцію тіла. Субстанція вина перемінюється в субстанцію крови, залишаючи види такі, які є, міняючи субстанцію. Що таке субстанція? От я вам кажу стіл. Ви розумієте, що це таке? Стіл. Без уточнення, круглий чи квадратовий. Журнальний столик низький чи стіл столовий. Стіл в гостині чи стіл на кухні. Але ви все одно маєте поняття, що це стіл, да? Той на нього, що на нього кладуть. Субстанція стола – це то, що стіл робить столом. Або я кажу, табуретка. Ви розумієте, що це така штука, на яку можна сідати, але без уточнення, яка вона. Але ви розумієте, що таке табуретка. Як мінімум, вона не має спинки. І коли я кажу крісло, м'яке із спинкою. Все, ви розумієте, яке воно? Без уточнення, чи шкірою воно обтягнуте, чи матеріалом. Тобто, коли, ми, коли я його називаю якусь річ, це не, ну, сама дефініція без крісло, це є то, на що сідають. Оце і є субстанція. Чи можна використовувати якось по іншому призначенню предмети, які, які є, так? От, крісло можна бути штука, на яку сідають, але крісло часто використовують для того, щоб на нього ставати, щоб закрутити лампочку. Так чи ні? Тобто воно міняє своє призначення. І якщо ми говоримо про хліб і про вино, яке перемінюється в тіло і кров Христа під час літургії, під час переміни, іменно в такому стані містичної смерті Христос і приносить себе в жертву. Бо якщо тіло від крові відділити, наступає смерть. Потім священник з'єднує частиці, висипає в чашу, що символізує Воскресіння. Тіло з кров'ю з'єдналося, символізує Воскресіння. І ми причащаємося воскресним тілом Ісуса Христа, що є завдаток життя вічного. Христос каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. Як я маю з'їсти того тіла і крові Христового, щоб мати життя в собі? До, на святому причастю. І от тому святе причастя так і називається святим причастям через те, що ми маємо участь у Воскресінні Христовому.
І ще там щось пишуть. Запитання. Отче Василю, щиро прошу помоліться за Андріанчик, Андріанчика. Це маленький сусідський хлопчик, який постійно хворіє і зараз знов лежить у лікарні. Бідна мама, не має вже сили. Дякую вам, священнику Василю, так? Андріанчи, а, Андріанчика чи... Ну, Андрія може? Ну, ну, бачите, говори, говори, а, а вам все одно. Може, може Андрія. Бо ви так любите називати, ну, оці пестливі імена не треба. Діло в тому, що так, як нас хрестили, так, як нас хрестили, так і треба писати у цей, у, у чаті, чи за здоров'я, чи за ще за когось. А то пише Марусечка, Любусечка, Петрусик і Діаночка, розумієш? Ну, я розумію, що ви любите дітей, але так. Запитання. Отче Василю, ваше ставлення душі. Я вже це казав. <laughs> Стецик побачив, що я це вже розказував. Да, ну так ім'я не написали мені, так? Пане Василю, не написали ім'я мені? Пан Василь Стецик, або хто там замість нього сьогодні? Хто сьогодні дежурить від Стециків? Бо є Андрій, є Андріана, так? Була тут в мене така дівчинка Андріана. Тому напишіть правильно, бо я не розумію, де ви там зробили помилку, так чи він Андрій, чи ні. Що я хочу сказати відносно дитини? Дуже важливо, скільки дитині років, по-перше. По-друге, батьки повинні собі засвоїти, що, <clears throat> по-перше, що я хочу сказати, не торгуйтеся з Богом. Господи, як ти мені врятуєш дитину, я буду до церкви ходити кожну неділю. Господи, як ти мені врятуєш дитину, я капличку збудую. Не треба. Не треба цього робити. Не треба. Господи, я є свідком, що моя дитина хвора. Ти хочеш мене змінити. Я готовий, Господи, до змін. Не думайте, що як дитина хвора, то треба за дитину всі молити. За себе моліться. За себе. Бог за свою дитину подбає, не переживайте. Моліться за себе.
Е, не чула відповідь, так? Пишуть, що про це. Я до штучного інтелекту ставлюся, ну, як до помічника, але і в залежності від того, як ми почнемо його вживати, ставлюся трохи з обережністю, навіть місцями з острахом, так? Трохи навіть мені страшно. Тому що е, якщо штучний інтелект відчує небезпеку із сторони людини, то буде біда. Буде біда. А, запитання Андріана. Три роки. Зрозумів. Дякую вам. Я собі запишу. Не понял. Десь було і пропало вже. Добре, щиро дякую вам. Нехай Господь Бог вас благословить. В молитві перебувайте. При кожній нагоді. Молитва хай ваша буде коротка. Де йдеш, став, перехрестився. Дякую тобі, Господи. Господи, поможи мені тут. Господи, будь зі мною, бо йду на відповідальну зустріч. Просто спілкуйтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.